Якщо ви пробували і шпинат, і щавель, то точно знаєте, яка зелень з цих двох смачніше, на ваш погляд, а ось що корисніше, з ходу і не скажеш, потрібно розбиратися, хоча всі, хто пам'ятають героя коміксів і мультиків моряка Попая, здогадуються, шпинат корисніше хоча б тим, що містить багато заліза. Банка шпинату служила для Попая допінгом, примножуючи його силу. Порівнюємо вміст білків, жирів і вуглеводів. Кожен, хто стежить за своєю вагою, купуючи продукти в супермаркеті, обов'язково перевіряє склад і енергетичну цінність. Не завадить така інформація і про щавлі зі шпинатом. Чи вплине їх вживання в їжу на фігуру? І чи багато така зелень подарує сили для роботи, наприклад, на грядках? Таблиця «Енергетична цінність щавлю і шпинату», зміст в 100 продукта щавель шпинат, білков 1, 5, 2, 9, жиров 0, 3, 0, 3, вуглеводов 2, 9, 2, 0, харчових волокон 1, 2 1, 3, кал 2, 2, 2, 3, шпинат трохи калорійне і в ньому більше білків. Якщо ваша мета наростити м'язи, в майбутньому стати сильніше, то шпинат буде корисніше, але щавель містить більше вуглеводів, які для нас є головним джерелом енергії. Де більше вітамінів? Звичайно ж, ніхто крім Попая не їсть виключно шпинат, та й щавель теж. Щоб стати сильніше або виконати більше роботи, для цього є інші відповідні продукти, наприклад, м'ясо. А ось заради вітамінів ми готові додавати в свій раціон пристойні порції зелені. Таблиця «Вміст вітамінів у відсотках від добової норми», вітаміни в щавлі, в шпинаті, А4, 6, 3, 8, 3, 3, 1, 1, 2, 7, 6, 7, 2, 5, 6, 1, 3, 9, 5, 0, 8, 6, 6, 6, 1, 5, 9, 3, 3, 2, 0, 4, 7, 8, 6, 1, 1, 1, 3, 3, 1, 6, 7, 4, 4, 0, 2, 3, 7, 5, 4, 0, 2, 3, 6. Щавлі більше вітамінів 1, 6, їх, які беруть участь в обміні білків, жирів і вуглеводів, тобто у всіх процесах, що відбуваються в організмі, вони допомагають нам впоратися зі стресами і бережуть наше волосся і шкіру. Шпинат же перемагає у всіх інших категоріях, особливо багато в ньому вітаміну К. У 100 листя міститься доза 4 рази перевищує добову норму, будьте обережні. Вітамін К необхідний для синтезу білків, він нормалізує рівень згортання крові, відповідає за здоров'я нирок, відіграє важливу роль в обміні речовин, що відбуваються в кістках і сполучних тканинах. Свіжий неварений шпинат особливо багатий антиоксидантами. Це один з основних харчових джерел фолієвої кислоти, вітаміну В9, який був вперше виділений вченими саме з листя шпинату.
Рю Вікіпедія орг Вікі шпинат огородні, однак через передозування вітаміну К, що впливає на згортання крові, я б шпинат кожен день по 100 їсти не стала, як писав і Ленін, краще менше. Та краще зміст біологічно важливих елементів в щавлі і шпинаті. Цеглинками нашого організму є різні елементи: калій, фосфор, натрій і ін. Як їх постачальник шпинат перевершує не тільки щавель, але і всі відомі овочі. У перерахунку на вагу шпинат належить до числа овочів, найбагатших поживними речовинами. Він містить залізо, кальцій, магній, вітаміни А, С і Е. Рю Вікіпедія орг Вікі шпинат огородній таблиця, яких елементів більше в щавлі, а яких в шпинаті. Елементи в щавлі в шпинаті від добової норми: калій 2,031, кальцій 4, 7, 1, 0, 5, кремний 3, 3, 1, 7, 1, магний 2, 1, 3, 2, 0, 5, натрій 1, 2, 1, 8, фосфор 1, 1, 3, 1, 0, 4, хлор 3, 1, 9, железо 1, 1, 1, 7, 5, 1, йод 5, 3, 1, 0, 6, кобальт 1, 7, 1, 6, марганець 1, 7, 5, 4, 4, 9, медь 1, 3, 1, 1, 3, молибден 7, 3, 7, 4, селен 1, 6, 1, 8, фтор 1, 8, 1, 1, хром 3, 4, 5, 6, цинк 1, 7, 4, 4. Щавель помітно перевершує шпинат лише за вмістом хлору і міді, однак не поспішайте з висновками. Згідно з тією ж Вікіпедії, хоч шпинат і багатий залізом і кальцієм, але засвоїти їх повністю ми не можемо. Зокрема, з усієї порції кальцію в наш організм надійде тільки 5. Засвоєнню заважають фітинові кислоти, за якими шпинат теж є рекордсменом. І знову в шпинаті спостерігається надлишок, але тепер кремнію. Якщо кожен день налягати на цю зелень, то з'явиться ризик відкладення солей в суглобах, нирках та інших органах. Зі щавлем теж не все однозначно, він містить набагато більше, ніж шпинат, органічних кислот, зокрема щавлевої, яка не дуже то корисна, а людям з підвищеною кислотністю протипоказана. Яка користь здоров'ю від щавлю і шпинату? Щавель цінний як перший весняний постачальник вітамінів С, А, К, Е до нашого столу. Це означає, що з ним ми захищені від застуд, безсоння, стресів. Щавель здатний продовжити нашу молодість, зробити зір гостріше, а дітям він допомагає рости великими і здоровими. Шпинат при самостійному вирощуванні на столі з'являється пізніше. Його листя в нашому салаті приносять ту ж користь, що і щавель, причому порції можуть бути менше. Крім того, шпинат збільшує фізичну силу, а ще нейтралізує канцерогени в смаженому м'ясі і знижує ризик розвитку раку. Щавель і шпинат – дві різні за смаком і складом трави. У шпинаті більше життєво важливих елементів, але краще чергувати і комбінувати зелень в своєму раціоні, а не зловживати кислим щавлем або занадто вже багатим деякими елементами шпинатом.